14-й ролик із серії історичних відео по іграм S.T.A.L.K.E.R. Не всіх бандитів влаштовувало працювати на паханів, а тим більше віддавати їм долю. Тому частина з них іде зі звалища і живе по-старому. Їх навіть серед своїх починають називати ренегатами. Вони починають свої темні справи на територіях півночі зони, таких як Лиманськ та Рудий ліс. Інколи на агропромі, але після потужного викиду вони переходять і на південь. Але не всі ренегати живуть по-старому. Частина з них підкоряється пахану, якого кличуть Бугор, але без особливого ентузіазму та натхнення. Зради, крадіжки, вбивства рахуються поганими вчинками серед інших угрупувань. Тому особи, які виявили таке бажання, часто покидають своїх колег і стають ренегатами. З часом їхнє угрупування розростається, а на болотах вони зустрічають дуже дивних людей, які нічого не можуть з ними зробити, тому ця секретна організація все далі і далі здає свої позиції перед ренегатами. Розвивайте український YouTube, підписуйтесь на канал, а щоб побачити всю історію, дивіться інші мої відео.